Коту на Долинську, щоб я дзвонив.
Кворум є, шести четверо є, так що на порядку денному три питання у нас є комунальних і дванадцять земельних.
Дмитро. Ну, займається. Ні, ну бо ма... Да, забрав. Ну то що пішло на твою сесію, що забрав.
Почнемо з першого питання про передачу проектної документації про об'єкт будівництва модульної газової котельні на території ліцею номер десять по вулиці Івшина.
Так. Ну все, понаписували, блядь. Мене зупинили під'їхали.
Доповідає Юрій.
Добрий день усім.
Проект рішення на сесію.
Підготовлений проект рішення про передачу проектно-кошторисної документації нове будівництво модульної газової котельні на території Калуського ліцею номер десять по вулиці Івшина, сімнадцять.
Що? Не знаю.
Е, Проектом рішення передбачено затвердити проектну документацію на будівництво об'єкту нове будівництво модульної газової котельні Калуського ліцею номер десять.
Підлеглий. Хіба план?
Загальна кошторисна вартість становить чотирнадцять мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі сто сорок шість, із них будівельні роботи три мільйони двісті сорок сім тисяч триста дев'яносто вісім, устаткування вісім мільйонів сто чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто та інші витрати три мільйони чотириста десять сто п'ятдесят вісім. Наступним пунктом проекту рішення управлінню будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради передати управлінню освіти Калуської міської ради проектну документацію по будівництву, нове будівництво модульної газової котельні. Третім пунктом управлінню будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради оформити акт прийому передачі проектної документації відповідно до чинного законодавства України. Наступним визначити управління освіти Калуської міської ради замовником робіт по об'єкту нове будівництво модульної газової котельні на території Калуського ліцею номер десять по вулиці Івшина в місті Калуші. Е, Надати згоду управління освіти Калуської міської ради.
Петрович, в принципі, я думаю, що це питання питань не буде, але одне в мене питання тільки, чи Ірина Олексіївна це згідна, це їй підходить, щоб потім не було, що ви передали, вона не приймає.
Ні, вона згідна, вона, вона проінформована, вона знає за це.
Так як
Е, Других варіантів просто немає.
Є?
є, все, я побачив, є, я вибачаюсь.
Є її рішення.
Є, є питання, і, ну, інші витрати три мільйони чотириста тисяч, хоч би в загальному, що туди входить, ну три чотириста це...
Е, я е, розшифровувати?
Ні, та хоч чуть-чуть, хоч основні статті, ну то три чотириста.
Е, ну, я зрозумів, що є зведений кошторисний розрахунок до проектно-кошторисної документації.
Інші витрати.
В цьому зведеному кошторисному розрахунку, що сюди входить? Це е, входить технічний нагляд, утримання служби замовлень, кошти на здійснення технічного нагляду, оплата послуг, пов'язаних з підготовкою до виконання робіт. Це технічні умови, це е, сюди входить підключення по електропостачанню, Е, воно йде окремою статтєю. І у зведеному кошторисному розрахунку навіть розписані цифри, які е, вже потрачені на ці роботи. Сюди входить е, вартість вишукувальних робіт, е, вартість е, і включена сюди ж вартість проєктних робіт, яка становить майже чотириста дев'яносто дві тисячі. От такі сюди входять, і це з тих всіх цифр набирається оця сума.
Так. А яка, а, а як туди буде, то потужність яка заведена мала би бути? Ну, додаткова потужність заведена. двадцять, тридцять, п'ятдесят кіловат.
тридцять, тридцять вісім або тридцять три кіловата по електроенергії.
Так.
Так, тридцять вісім кіловат.
Ось ще якісь запитання? Ось ще якісь запитання? Нема. Тоді переходимо до голосування. Хто за, хто проти, хто утримався? Всі за. Чотири за. Наступне питання. Про внесення змін до програми здійснення Калуською міською радою внесків до статутних капіталів комунальних підприємств на двадцять четвертий рік. Доповідає Тарас Вікторович. Доповідає пан Ігор Степанович.
Пропонується внести захід придбання е, затвора Д У вісімсот міліметрів дві штуки, засувки Д У вісімсот міліметрів одна штука для ремонту напірного колектора водовідведення. У нас це виникло е, терміново, виникла аварійна ситуація на К Н С три, на колектор, який йде до очисних споруд. І для того, щоб виконати ремонт, потрібно перейти на резервну лінію. Щоб перейти на резервну лінію, ми пробували, у нас не, не тримають засувки ці, і відповідно ми не зможемо зробити ремонт. Нам потрібно терміново купити ці засувки, затвори для того, щоб перейти на ту лінію і потім е, виконати ремонт. Це дорогі засувки, бо це діаметр вісімсот міліметрів, там засувка важить три тонни.
Скільки? Скільки то грошей?
вісімсот тисяч.
вісімсот тисяч. Ну, це, це все разом. Я кажу, засувка три тонни, затвор шістсот кілограм. Тобто це великі, у нас такі потужні конструкції.
Що, когось є ще запитання? Ну, в принципі, я це трохи в курсі. Дійсно потрібно. Не знаю, треба підтримати. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Хто проти, хто утримався?
В принципі, ця історія теж мала би йти в цей.
Куди?
Кажу, це теж мало би йти в тариф.
Все, дякую.
Один ще питання?
А інше питання? У нас нема.
Немає?
Ні, ну але, але, якщо вважати, що воно
Нема.
Нема.
мало, мало
Переходимо до наступного питання номер три. Про передачу в господарське відання майна комунальної власності К П Калуське підприємство автобусних станцій Калуської міської ради за адресою вулиця Ес Пе Ка розглядає.
Я зрозумів, я все.
Чижевський Сергій. Добрий день всім. Управлінням комунальної власності було підготовлено проєкт рішення про передачу в господарське відання майна комунальної власності комунального підприємства е, комунальному підприємству Калуське підприємство автобусних станцій Калуської міської ради за адресою вулиця Ринкова, сім А в місті Калуш. Проєктом рішення передбачено передати в господарське відання комунальному підприємству Калуське підприємство автобусних станцій Калуської міської ради майно згідно технічного паспорту по вулиці Ринкова, сім А в місті Калуш, а саме автостанцію по літері А, перший поверх загальною площею сто двадцять один і сім квадратних метрів, що становить десять сто в об'єкті.
Так, я таке я зробив.
Це са-, це входить залу очікування площею п'ятдесят вісім і вісім квадратних метрів, каси, господарське приміщення, водійська, кабінет, душова, санвузол, санвузол, каси і каси.
М?
А також, е, пунктом один два передбачено передати частину мощення е, один загальною площею три тисячі двісті шість і три квадратних метрів.
Ну, десь там е, виконати ремонт е, трубопроводу, а на ремонт ми можемо його виконати тільки тоді працюючи.
Згідно плану схеми, а саме ідеальна частка становить сімдесят вісім зі ста частки, що становить дві тисячі чотириста дев'яносто один і сім квадратних метрів, огорожу і шлагбаум один і другий.
Інше. Але ми одну власне зробили, нам треба що аварійно не тримати, то тридцять років.
Мощення. Мощення це бруківка, так?
Так.
Так.
А
Мощення, бруківка, огорожа, шлагбаум.
я як потім робити ремонт,
В принципі, зауважень до рішення немає. У когось якісь запитання є?
ні, так,
Якщо немає нікого питань, тоді переходимо до голосування. Хто за?
може, якісь там вузли спеціальні.
Чотири за. Дякую. Так. Переходимо до земельних питань.
Всім добрий день. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Юрасу за межами села Мостище площею два гектари для ведення особистого селянського господарства. Доводимо до відома. Наступне питання про відмову продовженні поновленні договору оренди землі, укладеного між Калуською міською радою та ТОВ корпорація «Калуський торгівельний дім» на земельну ділянку знаходиться в районі вулиці Хіміків Ринкова, одна тисяча шістсот п'ятдесят три метри квадратних для будівництва споруд будівель ринкової інфраструктури. двадцять восьмого березня Калуською міською радою вже було прийнято рішення про припинення договорів оренди земельних ділянок з ТОВ корпорація «Калуський торгівельний дім» на виконання заяви комунального підприємства «Калуське підприємство автобусних станцій». Однак через ЦНАП суб'єкт господарювання, тобто Калуський торгівельний дім, звернувся із заявою щодо продовження договору оренди. Тому у зв'язку з тим, що це є адміністративна послуга, в місячний термін Калуська міська рада має прийняти рішення або надати мотивовану відмову.
Е, мотивована відмова.
Це є.
Припиняється договір у зв'язку із закінченням терміну, на який його було укладено.
У них термін двадцять четвертого серпня, так, закінчується?
двадцять четвертого серпня, двомісячний термін, потрібно повідомити суб'єкту господарювання про те, що Калуська міська рада не має наміру продовжити договір оренди.
Це є пішохідна доріжка, так? Попри тротуар.
Тротуар.
Так?
Ну, так як управління архітектури
Когось якісь запитання є до цього?
надало.
Немає. Тоді до голосування. Хто за? Хто проти? Чотири за.
Наступне питання про доповнення переліку земельних ділянок для опрацювання можливості їх продажу по праву на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення документації із землеустрою. Мова йде про земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Дві земельні ділянки знаходяться за межами села Боднарів, п'ять ділянок знаходяться за межами села Яворівка. І за пропозицією депутат, старост Боднарівського старостинського округу і Ріпінського старостинського округу ці ділянки маємо намір реалізувати на аукціоні. Право оренди сім років.
Тут ще Олега Драгомирецького підпису немає.
Я не встиг.
Хоч ми за старосту Боднарів не знаємо. Якщо Ріпінський є, то...
Ну, він мав сьогодні, я думаю, що до сесії, можливо, підпише.
Що що? Та от його нема це. Візи, скажімо чесно.
Що земельних ділянок?
Це тільки доповнення переліку, це ж буде виготовлятися ще документація. В цій документації, звичайно, буде підписуватися староста. Це тільки про доповнення переліку щодо можливості їх включення.
тридцять чотири гектари, так? тридцять п'ять. Я думаю, до сесії завізують?
Звичайно, надіюся. Зараз ми зателефонуємо.
Звичайно, чи надіюсь?
Я думаю, що завізую. Я не можу сто процентів гарантувати, чи ви, Олег Драгомирецький, встигне завізувати.
То що, забираємо з порядку денного питання? Добре.
Ну, може, вас зателефонує?
Бажано завізувати.
А чого він, а чого він не завезли?
Та зателефонували, він не приїхав.
Когось ще якісь запитання є до порядку денного? Е, кажу, до, до цього питання. Немає. Тоді голосуємо. Хто за?
Я утримався. Вони мають тут постояти.
Чотири за, один.
Утримався, так? Так, так.
Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Земельна ділянка знаходиться на території міста Калуша площею один гектар дев'ять тисяч сто
Та, тоді вони казати. Туди не можна, так?
Чекай, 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 чекай.
дев'яносто.
А.
Так не можна, так?
Не можна. Ні.
Ну то.
Воно щось міняється. Добре, давайте наступне питання кажіть.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Земельна ділянка знаходиться на території міста Калуша, один гектар дев'ять тисяч сто дев'яносто п'ять метрів квадратних, землі промисловості. Стартова ціна лота чотириста тридцять три тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Право оренди терміном на п'ять років. Територія хімзаводу. Там є графічні матеріали графічні.
Якісь є запитання?
Зауважень до проекту рішення немає.
Хто за? Чотири за.
Наступний проект рішення аналогічний про затвердження проекту землі щодо відведення земельної ділянки та про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Земельна ділянка два гектари, вісім тисяч п'ятсот один метр квадратний, стартова ціна лота сімсот п'ятдесят дві тисячі сто п'ятдесят дві гривні сімдесят три копійки, терміном на п'ять років. Зауважень до проекту рішення немає.
Тоже хімзавод.
Тоже, дуже промислово, так?
Е, Хімзавод, територія хімзаводу.
Хтось якісь запитання є? Нема. Тоді переходимо до голосування. Хто за? Хто проти? Чотири проти. Тобто все, вивести на право оренди.
Як воно
Чотири за. Наступне
Наступне питання про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення ТОВ «Ореон», земельна ділянка район вулиці Окружна Ринкова, е, п'ятдесят п'ять тисяч метрів квадратних, землі промисловості. Пропонується встановити двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, що становить один мільйон вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні шістдесят дві копійки в авансовий платіж. Пропонуємо, е, встановити один відсоток, наближену суму, е, до п'ятдесяти тисяч. Так, така була пропозиція на комісіях, і один, е, відсоток буде становити сімдесят, зараз, хвилиночку, один відсоток сім-, дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень шістдесят три копійки. Там зареєстровано право власності.
А де воно є?
При дороги, так? Це зразу за окружні, якщо виїжджаємо від епіцентру, справа.
На окруж-, на окружній. З правої сторони. То ця ділянка ще в двадцять першому році, е, укладений договір оренди з, е, була куплена на аукціоні.
За аукціон.
Що за штрекою? За штрекою справа.
Та, та, та. Е, Не доїжджаєш, то направо і метрів там сто чи двісті і справа ця ділянка.
Якісь запитання є?
Ми би показали вам на кадастровій карті, просто я не знаю, чи тут буде можливість на сесії показати на кадастровій карті.
Когось якісь запитання до цього? Немає?
Прошу.
Тоді до голосування. Хто за? Хто проти, хто утримався? Чотири за. Наступне питання.
За поправку один відсоток, так?
Так.
Зараз я. Так, наступне про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Ой, то я щось... Чекайте, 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 не туди ще читаю.
Пан Князів.
А, Князів, перепрошую, ту сторінку перевернула. Про відмову наданні дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оря- в оренду Князів, е, село Голинь, е, десять соток для городництва. Е, Відмова на підставі частини третьої статті сто двадцять третьої Земельного кодексу України у зв'язку з невідповідністю розташування земельної ділянки вимогам містобудівної документації. Згідно діючого генерального плану села Голинь, там іде садиб, землі садибної забудови. Там це рішення на попередній сесії не набрало достатньої кількості голосів. Там є зауваження управління архітектури та містобудування. У зв'язку з чим ми підготовили альтернативне рішення.
Когось якісь запитання є? До цього проекту рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два за, два утримався.
Наступне питання про припинення договору оренди землі та відмову у наданні земельної ділянки в оренду Смірновій Березівській, район вулиці Кожуна, тридцять сім, е, дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів квадратних для городництва. Теж на підставі частини третьої статті сто двадцять третьої Земельного кодексу України у зв'язку з невідповідністю розташування земельної ділянки вимогам містобудівної документації. Е, минулої сесії теж проект рішення не набрав необхідної кількості голосів. Там є зауваження управління архітектури і містобудування, землі, е, зелених насаджень громадського користування. І крім цього, в нас є протокольне доручення сесії включити цю земельну ділянку в перелік на аукціон.
Там лісу біля цього, за, за, за того, за того каштану.
Навпроти коледжу.
За каштан. Ми казали, що там все за лісу, там зараз фізично оброб- обробляється, так?
Ні, там дерева просто ростуть.
А в них була оренда десь землі.
Оренда закінчилася. У, де- якщо я не помиляюся, у дев'ятнадцятому році.
Добре.
Припиняється договір в зв'язку з тим, що е, речове е, право ще зареєстровано на е, цих суб'єктів, е, господар- на громадян, на Березівську, і тому потрібно припинити для того, щоб це право зареєструвати тільки за Калуською міською радою, за територіальною громадою.
Давайте я вам перезвоню. Давайте я вам перезвоню, бо я на, на комісії зараз. Перезвоню пізніше.
Там долучені всі матеріали до проекту рішення, там є витяг з реєстру, є договір, який закінчився ще у дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся.
Тут були зауваження, бачу, Семеняк. Є зауваження на при умові відновлення. Щось не можу зрозуміти, що пише.
При умові відновлення до первісного стану, що? А що там було тоді?
Не знаю, що там може. Я вже краще прочитаю.
Ну, дзвони до реєстратора, до чи договір цей розірвання договору.
Ні, це зауваження начальника управління земельних е, відносин. Він це рішення погоджує при умові відповідності місця розташування земельної ділянки вимогам містобудівної документації. Тут є долучено службове управління архітектури.
Угу.
В службовій пише, що це є зелені насадження громадського користування.
Я просто не можу прочитати, що там.
Це згідно діючого плану сімдесят шостого року.
Там це магазин каштан, то
А,
Ну, і крім цього, е, є протокольне доручення сесії, що цю ділянку включити в перелік на аукціон. Для того, щоб її включити, необхідно припинити договір оренди і надати відмову у продовженні,
Може бути.
Угу.
у в- укладенні договору оренди.
Ну, як люди користувалися, хай би далі собі користувалися. На аукціон.
а що земельна
Саша, шкода, що тебе на минулій сесії не було.
Ну, це ж була пропозиція земельної комісії.
Так.
Ну,
Включити в перелік на аукціон на сесії.
бо твоя логіка мені подобається.
Як вони там, ну, там вони цей, у них було договір оренди, вони за все це щось сплачували.
Ну, я не знаю, ми що рішили по цьому?
Не сплачували там, що до кінці договору, договору оренди?
Ну, не сплачують, якщо договір закінчив у дев'ятнадцятому році.
Ага.
Вони його, вони не хочуть його продовжувати і не сплачують, так?
На підставі чого вони сплачують оренду? Ні, вони звернулися з продовженням. Ну, ми відмовляємо, Калуська міська. Ми підготували рішення про відмову в зв'язку з тим, що там зауваження були. По сесії воно не набрало необхідної кількості голосів.
Ну, у когось якісь запитання є до цього проекту рішення?
Я теж не знаю.
Земельні ділянки коло технікуму земельні ділянки.
Хто за? Тоді до голосування. Хто за? Хто проти?
Це то, що дати на аукціон?
Про припинення договору.
Чи
Коло
Про
припинення договору?
Ковалівки.
припинення договору.
А там всі вже подали.
Так, там що проти.
<clears throat> Я за.
Хто проти? Хто утримався? Утримався. Один за, три утримався.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності ТОВ «Акваізол». Земельна ділянка розташована на вулиці Богдана Хмельницького, три гектари шість тисяч двісті сорок один метр квадратний, землі промисловості. Е, е, Ця земельна ділянка, на цю земельну ділянку було здійснено комісії, комісія по здійсненню самоврядного контролю виїжджала на цю земельну ділянку, комісійно обстежували. Е, За результатами обстеження було складено акт обстеження земельної ділянки. Майно належало Карпа-, належало Карпатській нафтовій компанії. Відповідно, ми подавали до суду про стягнення безпідставно збережених коштів. Зараз є вже рішення Верховного суду е, про, про стягнення мільйон вісімсот шістнадцять тисяч гривень з Карпатської нафтової компанії. Е, Товариство з обмеженою відповідальністю «Акваізол» викупили майно Карпатської нафтової компанії і тепер мають намір укласти договір оренди. Проте під час інвентаризації е, неправильно трошки була сформована земельна ділянка. Тому е, необхідно проінвентаризувати, щоб ну, мається на увазі, конфігурацію земельної ділянки змінити.
Я перепрошую, але тут комісія зараз вже повинна рішати.
І в подальшому «Акваізол» має намір отримати цю земельну ділянку в оренду.
Я пропоную наступне.
Зауважень до проекту рішення немає.
Зауважень нема, пропозиція. Когось які запитання? Чи що?
Я на сесію задам питання, я перезвоню.
Да?
Ні, ну та якщо не зроблять, тим більше, тим пізніше вони укладуть договір оренди, і тим пізніше ми гроші отримаємо.
Я нічого проти, я голосую за. Я голосую за.
Все просто.
В принципі, так.
Питання.
Хто на голосування? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі чотири за.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Мазуру Віталію Володимировичу двадцять три гектарів, село Кропивник для сінокосіння, випасання худоби.
Він же зразу.
Е, двадцять восьмого березня Калуською міською радою було прийнято рішення про затвердження меморандуму щодо врегулювання питання добровільного розірвання договорів оренди земельних ділянок. Мова йшла про розірвання трьох договорів оренди земельних ділянок, сукупність їх орієнтовно тридцять три гектари. Проте громадянин Мазур е, е, як, е, погоджується на відведення земельної ділянки двадцять три гектари. І тому надійшло теж від нього звернення, що, е, можливо, він просить внести зміни в меморандум, тобто замість тих трьох земельних ділянок, щоб йому замінили на одну земельну ділянку двадцять три гектари. Це йде мова про ті земельні ділянки, які в Мостище включені під влаштування кладовища.
У когось якісь запитання є?
Під влаштування кладовища.
У когось запитання є до цього? Нема. Тоді до голосування.
Бюрократія все це, це на вищому рівні.
Хто за? Чотири за.
Наступне питання про надання земельної ділянки комунальної власності в постійне користування управління будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради, район вулиці Будівельників три, сто тринадцять квадратів. Це на цій земельній ділянці планується так, виготовляти проектно-кошторисну документацію по будівництву котельні.
Під котельню? Хто Запитання є до цього проекту рішення? Немає. Тоді голосуємо. Хто за? Три за.
Дякую.
Дякую.